Сьогодні я рішив зайнятися тим, що дуже довго откладував, а саме поміняти кран у моєму пентхаусі, бо той кран тече, як мотор після перекупа. Почистив зуби, щоб до людей можна було підходити. Поміняв футболку та під руками попшикав. Ну і, звісно ж, удів білі носки, бо без них нічого не рішається. Взяв з собою рідню та поїхали щось вибирати, бо вже нерви не видержують. Колись летів на село та бачив цей магазин на бульварі Шевченка. Ухватив малого, як крадених кавунів у сусідки, та закачуюся всередину, а там так блистить, наче в неділю в церкву прийшов. Зразу стало видно, що контора віниками не торгує, а все по-серйозному. Та й почав сам ходить кабіною торгувати, наче я щось понімаю. Бо підійти сам спитать стісняюсь, але уважний консультант швидко підійшов. Після того, як я їх товар почав руками мацать. Дівчина професійно та доходчиво все розказала і знайшла мені класний варіант. Ще й одягнена так гарно, наче на 2 часа на свадьбу. Я ж покивав гривою, щоб не опозоритися, та кажу: давайте ще отого шнурка, щоб душ приймати. Та питаю, чи можна цією шлангою бензин сточувати. А вона каже, можна й солярку. В цьому магазині є все, що хочеш. Від кранів в стилі бароко до сучасних моделей, які не стидно людям показувати. А також дуже стильні унітази, умивальники та дзеркала. Коротше, тут все є на любий стиль та гаманець. Поки мені готовлять товар, пішов глянуть, чи немає фільтра мені в машину. А тут уже й на касу гукають. Перевірив, чи дорожчого не положили, та готовий робити цю довгождану покупку. Розплатився через мобілку, получив гарантію на 5 год та почовгав в сторону дверей, де мені тьотя з красивим манікюром сказала: будуть гроші, то приходь. І ви приходьте. Бульвар Шевченка, 398. Та підписуйтесь на їхній інстаграм, в них теж класні відосики виходять. Та й знаєте, коли новий завоз. А я на радощах зайшов у квартиру та почав готуватися до установки. Повикладав усе на стіл та почав шукати інструменти, бо я в житті цим не займався. І чи получиться в мене його зробити толково, я не знаю. Бо тоді два путя. Все вийде і будемо купатися, а як ні, то до Дніпра ходить. Я реально не понімаю, як з допомогою моїх інструментів можна кран поміняти. Як у мене тільки ключ розводний, топор для м'яса і насос для дитячого м'яча. Але потихеньку почало получатися. І що саме інтересне, я аж кайфанув. А ще коли понімав, що за ванною більше калюжі не буде, то вообще ходив світився. Познімав старі катафоти та пішов на кухню по нові. Бо хочеться, щоб усе блистіло, як у кота крашанки. Розірвав той кульок, як матню на фізкультурі, та повкручував на місце. І мені кажеться, що квартира тисяч на 3 баксів точно подорожчала. Притулив кранік та почав закручувати, бо хочеться вже пошвидше запустить. Надувся, як собака при запорі, та затягнув гайку. І головне його різьбу не зірвать, щоб синьою ізолентою не перемотувати. І наконець-то запускає водичку, яка тече як треба і ніде не підстикає. Погрався трохи смісителем, подивився, які є режими, та гукнув Настю, що приймала роботу. Вона теж офігела, що не треба буде відро під ванну підставлять, та сказала, який ти мене молодець. Я ж уключив раму як мужик і пішов душ приймати. А вам дякую за увагу.